Всім привіт, друзі! Анкона, ви бачите Андріатичне море. Ця зона відпочинку називається Пасетто, від слова пассо, крок. Дітки з школи прийшли.
No, no, no. Lontani dalla ringhiera. Vai, perché? La prima già era sotto.
Багато вихователів.
Alessandro, io te vedo te, eh. Te vedo di sotto, pensa.
Сьогодні гарний весняний день, кінець травня місяця.
Ma i piedi è molto centrato.
У вихідні тут буде дуже багато людей, якщо буде гарна погода. Ви бачите вдалині пляж, невеличкий пляж, вже дехто й купається. Я бачила, що люди плавали. Тут, правда, проходять ремонтні роботи. Так що в Анконі дуже багато таких ремонтних робіт проходить. В центрі міста, там біля театру я знімала відео, показувала, що все перерито, і в порту там постійно роботи якісь ідуть, нон-стоп. Я вже задумалась, не пора б мені теж прийти на цей пляж якось позагорати, можливо, і скупатися. Ну, я подумаю над цим питанням. Можливо, в слідуючий четвер. Ще мені місто Анкона асоціюється, мамма мія, не знаю, як це вимовити. Ну, асоціація з такою рослиною, як лавр. От ви бачите внизу, оце лаври. Багато таких лаврових рощ. Оце ви бачите теж майже все лаври, трохи побиті вітрами зимовими, холодами. Оце все лаври. Я ні в одному місці в Італії не бачила стільки насаджених лаврів, як в Анконі.
Оце ви бачите ліфт. Це сучасний ліфт. Правда, щоб піднятися і опуститися на ньому, він платний. І ще в цьому ліфту є ресторанчик, є кафе. На вулиці зараз ви теж бачите, це, напевно, від цього кафе теж можна посидіти, хто бажає, і на відкритому повітрі. Так і називається цей ресторанчик «Ліфт». Якщо перевести на італійську мову, «L'ascensore». Правда, я в ньому не була. Ну, я думаю, не знаю, як там харчують, но вид буде неймовірний, вид на Андріатичне море. Крім того, знаєте що? В Анконі мені згадалося, що може похвалитися, не так багато міст в Італії можуть похвалитися, де сонце сходить і заходить в море. Так що, я думаю, коли прийти раненько, то тут, в цій зоні, можна побачити схід сонця, як сходить сонце ніби з моря. На жаль, я маю мало вільного часу. Не виходить мені прийти раненько в цю зону, аж ніяк не виходить. Можливо, в майбутньому, надіюсь. Таке коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще вагається, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Анкона, Італія.